Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Головним реальним результатом вчорашньої телефонної розмови між державним секретарем Сполучених Штатів Марко Рубіо та очільником російського зовнішньополітичного відомства Сергієм Лавровим став той факт, що дипломати відклали на поки що невизначений час зустріч, яка мала відбутися між ними вже цього тижня. Вважають, що тепер Марко Рубіо і Сергій Лавров будуть готуватися до нової телефонної розмови. Однак сам факт того, що вони не зустрінуться 23 жовтня, як це планувалося по суті після телефонної розмови президентів Сполучених Штатів і Російської Федерації, вже засвідчує, що план Трампа щодо завершення чи призупинення російсько-української війни може зазнати чергового фіаско. Зустріч між Рубіо і Лавровим може бути відкладена тільки з однієї причини. Позиції Сполучених Штатів і Російської Федерації є настільки протилежними, коли мова йде про завершення російсько-української війни, що нема про що говорити не тільки президентам, але й дипломатам. Як ми розуміємо, Трамп не бажає для себе другого зовнішньополітичного фіаско після поразки у Анкоріджі. І тепер від зустрічі із Путіним йому потрібний реальний результат. А цей реальний результат по підсумках розмови між державним секретарем Сполучених Штатів та міністром закордонних справ Російської Федерації зовсім не проглядається. Що, в принципі, відбулося? Після того, як завершилася зустріч у Анкоріджі, і практично всі світові ЗМІ говорили про фіаско Дональда Трампа, американський президент усвідомив, що йому потрібно змінити тактику по відношенню до російського колеги. І замість постійних телефонних дзвінків, умовлянь і особистої зустрічі потрібно спробувати натиснути на Путіна, щоб той усвідомив необхідність припинення вогню на російсько-українському фронті. Того самого припинення вогню, від якого Путін послідовно відмовлявся під час всіх телефонних розмов із Дональдом Трампом.
Трамп не здійснив жодних конкретних реальних кроків, які б примусили Путіна піти на зустріч. Однак почав справжню ескалацію слів. Тут і обіцянки надати Україні томагавки, що стало б серйозною проблемою для російського нафтопереробного і військово-промислового комплексу, якщо б відбулося насправді. Тут і погроза запровадити мита проти Китаю, в разі якщо ця країна продовжить закуповувати російську нафту. Путін, який побачив, що Трамп близький до того, щоб порушити статус-кво, необхідно російському президенту для того, щоб комфортно продовжувати війну проти України у наступні роки, організував телефонну розмову із президентом Сполучених Штатів, під час якої, очевидно, переконав Трампа, що поступки з російського боку можливі. Але водночас, як ми бачимо, Путін організував і непогану провокацію на українсько-американському напрямку, примушуючи адміністрацію президента Сполучених Штатів виступати із ідеєю передачі Росії незавойованих окупантами районів Донецької області в обмін нібито на припинення вогню. Після того, як відбулася зустріч із Володимиром Зеленським і Дональд Трамп усвідомив, що Україна не збирається віддавати Росії ту територію, яку російські війська не завоювали, але готова до припинення вогню на лінії зіткнення сторін, американський президент продовжив виступати із пропозиціями, які він вже висував із лютого цього року і які, як відомо, є неприйнятними для президента російського. Ну і ми зустрілися з абсолютно передбачуваною реакцією міністра закордонних справ Російської Федерації, який нагадав своєму американському колезі і про непримиренну російську позицію, і про так звану послідовність кроків. Спочатку всеосяжний мирний договір, а вже потім припинення вогню. Саме ця послідовність кроків, на думку Путіна, дозволить йому воювати з Україною до завершення президентської каденції Дональда Трампа. І таким чином застрахувати себе від порушення статус-кво американським президентом і від непередбачуваних кроків з боку Трампа. Отже, ми у жовтні 2025 року опинилися рівно там, де й були у лютому 2025. До речі, близькосхідного конфлікту це також стосується. Пам'ятаєте, на момент того, як Трамп став президентом Сполучених Штатів, на Близькому Сході було перемир'я, згодом порушене. І саме після цього почався новий етап Великої війни на Близькому Сході. Це ще раз демонструє, що зовнішньополітична тактика Дональда Трампа у зв'язку з непрофесійністю і некомпетентністю як самого американського президента, так і більшої частини його команди не працює. А люди, які усвідомлюють, що відбувається, ну, той самий Марко Рубіо, імітують активність, щоб не потрапити під роздачу у Трампа і не виглядати людьми, які зривають амбітні, але нереалістичні плани некомпетентного і недалекоглядного американського президента. Що буде далі, зараз сказати важко. Тому що якщо Росія дійсно зацікавлена в тому, щоб Трамп не порушив статус-кво, президенту Російської Федерації все одно доведеться йти на реальні поступки своєму американському колезі. А якщо Путіну плювати на подальші наміри Трампа, тут же Трампу доведеться думати про зміну своєї тактики і кардинально. Тобто не залякувати Путіна словами, на які російському президенту наплювати з дзвіниці кремлівських соборів, а здійснювати конкретні кроки, такі як реальна передача Україні далекобійної зброї або запровадження реальних санкцій проти енергетичних спонсорів Росії. І так, Трампу постійно доведеться говорити про своє миролюбство і супроводжувати це конкретними кроками по тиску на Росію. І так, Трампу потрібно буде перестати хизуватися тим, що Сполучені Штати не платять гроші на допомогу Україні, а почати виплачувати десятки, сотні мільярдів доларів, як це і робив попередник Дональда Трампа Джозеф Байден, зовнішня політика якого, на відміну від трампівської, була реалістичнішою. Без цього ніякої позиції Путіна змінити не вдасться. І рано чи пізно весь світ побачить те, що зараз бачимо ми. Єдине, що може чинний президент Сполучених Штатів з такою тактикою – пошитися в дурні. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства в самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!